Доброго дня, мої шановні глядачі, гості каналу, любі мої підписники. Сьогодні будемо шити сумочку на ремінь, на ремні через плече. Це переробка старого одягу. Я взяла джинси і з джинсів будемо шити сумочку. Вона буде розміру двадцять чотири на двадцять один сантиметр і така буде зверху полуовальна. Самі зробимо викрійку. Стіночки сумки ми зробимо плотненькі. І для уплотнителя я буду брати синтепон. Я покажу, як я роблю так, щоб синтепон він не був пухкий. І так ми викроїли зараз передню і задню стіночку е, самої сумочки. А синтепон я е, проглажую на високій температурі, проглажую, м, прасую, праскою. І от він такий плоский виходить. Я беру звичайний синтепон, я навіть не знаю, якої він щільності. І якщо мені потрібно, щоб він був такий е, високої щільності, то я його не роз'єдную. А якщо щоб він тонший був, то я просто навпіл його роз'єдную і через е, хебе тканину я його проглажую утюжком, прасочкою. І так я взяла всередину синтепон і зараз простягаю, обидві частини я простягала. Зразу я взяла підкладочку, все зайве ножицями зараз позрізаємо, і в нас вже будуть готові дві половиночки, передня і задня. Все-все зайве зрізали. На задню частинку я зроблю е, карманчик, і я його зроблю на блискавці. Як показую, показую я, як вставляти блискавку. Все зараз ми з вами зробимо. Є багато різних способів. Я для себе винайшла самий простенький. Е, булавочками я пристьобую е, сам карманчик. Зразу відкреслю, де в нас буде блискавка. Потім по контуру прострочу, і вже у нас сам карманчик, він буде пристрочений, іменно там, де буде у нас блискавка вставлена.
Через те, що стіночка вона така плотненька, то ну, таким, таким способом сьогодні будемо ми карманчик вставляти. Посередині я прокреслила там, де буде прорізь, і зараз ножицями я його розріжу. Складаю навпіл саму стіночку, зроблю розріз і ножицями повністю розріжу. Куточки я прорізаю, до, до куточків прорізаю. І зараз карманчик я його виверну на іншу сторону, вже на, на виворотку. І все, зараз все порозправляємо. Е, його треба пропрасувати зараз е, прасочкою, щоб воно все було, всі е, шви були рівнесенькі. Зараз булавочками я е, проколю і прасочкою проутюжу. А потім можна буде вже і блискавку або замітати, або я, я, наприклад, на булавочки зараз візьму. От туди зараз ми блискавку е, і е, поставимо. Булавочками я її заколю і потім поверху пристрочу. І блискавка вже буде у нас пристрочена. Просто це все робиться дуже просто. Все, булавочками проколола і блискавку вставила. Можна е, промітати ниткою, і вона не буде нікуди в нас тікати. Через те, що сама сумочка, да, вона плотненька у нас, то трошки, трошки, трошки треба погратись буде. Я спочатку заколю зараз задню стіночку кармашка булавочками, а потім і блискавку ставлю. Бо так я думала, що зразу поставлю, трошки та зараз незручно, бо через те, що сама е, стіночка вона така плотненька. Все, зараз блискавку положила, і тоді вже легше буде. І все, зараз булавочками її защепила, а потім утюжком прогладити і можна встрачувати блискавку. Так я блискавку вставляю на будь-якій поверхні, якщо ми робимо в різний карманчик, в різну кишеньку. Все, і зараз утюжком прогладити, а потім прострочити. Все, прострочено, блискавка вставлена.
І нам залишилося застрочити три сторони нашого карманчика, нашої кишеньки. Все, три сторони ми прострачуємо зараз. Мені легше спочатку бокові стіночки прострочити, а потім і верхню. З двох сторін я бокові стіночки кишеньки прострочила. І зараз, да, от уже й прострочила. І верхушечку з'єднаємо. Все, і в нас майже наша кишенька майже вже готова. Все. Все, прорізний, прорізна кишеня готова. Все. Далі. Така декоративна у нас є накладочка. Я підібрала блискавку, і ми зараз будемо вставляти блискавку для самої сумочки. Не один, не одне відео у мене вже є, як встрачувати в сумку блискавку. І теж це робити доволі дуже просто. Зразу я викраю дві частини, які будуть з двох сторін блискавки, і зразу я викроюю підкладочку, пришиваємо зразу же верх і низ до блискавки, далі декоративну стрічку, і друга сторона точно так само, верх і низ, і декоративну стрічку. Все, гарно блискавка у нас закривається і відкривається. Я приколола там верх застібки і поміряла, скільки мені потрібно для донишка сумки тканини. Все, та от точно так само зараз ми зробимо донишко сумочки, і верх, і підкладочку. І з того самого вже пропрасованого синтепона зараз я зроблю прокладку, щоб вона тримала форму. Все. Булавочками я проколю І простягаю. Спочатку прострочую я по периметру, а далі роблю стяжку ромбиками, так як в нас вся сумочка прострочена. Все, в нас вже все зроблено. На внутрішню частину <clears throat> я роблю підкладочку і зроблю ще один внутрішній карманчик, тільки він буде подвійний, внутрішня кишенька. Таким чином ми закрили повністю нашу прорізну кишеньку підкладочкою і зробили ще двойну кишенечку. Для ремінця я взяла поясочок, який я зовсім задешево купила, і в нас є фурнітура зразу на цьому поясочку. Поясочок я брала таку, як е, колір блискавки. Фурнітура все нам підходить. Зараз я е, пошию два тримача, таких, що до сумочки він при, пришиється, і на одну сторону, і на другу сторону рамочки. Ці два, два тримача я зараз прострочу і встрочу в бокову частину сумочки. Все, в нас вже є ці тримачі. Заколимо ми. Другий точно таким самим чином. Заколимо, щоб нікуди він не втік, щоб він був на своєму місці. Там ми пристрочимо і зараз зразу ж зрізики кособєчкою ми обтачаємо. І одну сторону, і, і іншу сторону. І все у нас буде гарнесеньке. Все, ми вже все зробили. А тепер бокову частину сумочки, зборка сумки. Для того, щоб знайти, де в нас серединка, то ножицями я роблю насічки, і потім ці насічки, вони мають співпасти. Насічки я зробила, насічки, і на донишку, і на бокових частинах я їх з'єдную. Прищепочками по всьому периметру я приєдную бокову частину до стіночки, і в нас можна буде вже робити зборку. Так, так само і на другу частинку насічки я роблю. І точно так само прищепочками я з'єдную. І наша сумочка буде вже майже готова для е, встрочки, для з'єднання. Коли чітко ми бачимо і знаємо, як нам що за чим робити, то нам і не важко це все робити, і не страшно. Обов'язково всі шовчики ми закриваємо кособєчкою, і вони в нас будуть акуратненькі, такі гарненькі, і все у нас буде, наша сумочка, вона буде мати гарнесенький, такий акуратний вигляд.
На машинці я зістрочую, якщо, якщо машинка ваша не бере, то ну, в такому акуратно, ну, ручному режимі це робіть. У мене професійна машина, вона мене бере все. Косибічкою обтачую всі шовчики. Сумочка готова. Все, зараз, знаєте, саме цікаве, саме завжди е, вивертання, тому що ми дивимося, щоб в нас шов нікуди ніде не виліз, е, але в нас, слава Богу, все по місцях, все нормально, шви ніде не повилазили. Завжди, коли я стачаю, то я стрічку накладаю десь приблизно на пів міліметра подальше від попередніх строчок, які ми зістрачували. Все, сумочка гарненька вийшла, форму вона чудово тримає. Зараз ми пристрочимо ще е, ремінь плечовий. Прищепочками я заклала, щоб він нікуди не втік. І зараз ми застрочимо на двох кінцях наш ремінчик. І наша сумочка, вона вже буде готова. Все, за... Все в нас вийшло гарненько, сумка вийшла чудова, як на ваш розсуд. Пишіть в коментарях, дивіться, шийте для себе, шийте з задоволенням, шийте для своїх подруг. Нехай у вас все буде добре. Бажаю вам міцного здоров'я і миру. Хай Господь благословляє і береже всіх нас. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і дивіться інші мої відео.